Прем'єр-міністре України, ми, активісти громадського руху «За всю Одесу», ініціатори проекту «Земля держави Україна», вітаємо ваше рішення щодо створення оперативних штабів, які будуть боротися із спробами рейдерських захоплень земель та зібраного урожаю, яке було прийнято на засіданні уряду 9 серпня 2017 року. Водночас висловлюємо свою недовіру щодо порядку організації цих штабів і віддання із цього приводу організаційних функцій місцевим державним адміністраціям. Відтак беремо на себе функцію створення громадського штабу протидії земельному рейдерству в Одеській області. Збір і оприлюднення оперативної інформації про рейдерство в аграрному секторі Одеської області гарантуємо незалежно від офіційної реакції влади чи інші факти. Повідомляємо вам про факт порушення вимог земельного законодавства начальника головного управління Держгеокадастру в Одеській області Савченко Марини Юріївни, начальника міжрайонного управління у Великомихайлівському та Захарівському районах Головного управління Держгеокадастру в Одеській області Шлюшкіна Сергія Леонідовича, які, діючи спільно та за попередньою змовою, організували тіньовий ринок землі у Великомихайлівському та Захарівському районах Одеської області, забезпечили наповнення земельного кадастру України земельними ділянками сільськогосподарського призначення державної форми власності, які використовуються на правах оренди добросовісними аграріями вказаних районів, задля їх розпаювання та подальшої приватизації на користь обраних осіб, жителів міста Одеси, що володіють певними капіталами. Натомість селяни, члени громади Великомихайлівщини, Захарівщини, права на безоплатну приватизацію неправомірно позбавляються. Доказом існування чорного ринку землі та причетності до нього чиновників є гучне затримання голови Захарівської селищної ради Пустової Тетяни Анатоліївни 10 серпня 2017 року. Заяви Управління Служби безпеки України в Одеській області про одноосібне вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України Тетяною Постовою, викликають збурення громадського суспільства Одеської області, переконаного у наявності схеми торгівлі землею за хабарі, до якої Тетяна Постова входить не одна, а в групі з начальником міжрайонного управління у Великомихайлівському та Захарівському районах Головного управління Держгеокадастру в Одеській області Шлюшкіним Сергієм Леонідовичем та начальником Головного управління Держгеокадастру в Одеській області Савченко Мариною Анатоліївною. Повну інформацію з цього приводу, шановний пане прем'єр-міністр, ми вам виклали письмово. Водночас закликаємо вас до дієвого реагування на факти вчинення злочинів у секторі прийняття управлінських і розпорядчих рішень щодо землі та просимо забезпечити прозору діяльність посадових осіб, уповноважених на виконання функцій держави у секторі контролю за використанням земель України.